Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми з вами неодноразово чули як особисто від Путіна, так і від всіх російських пропагандистів про те, що денацифікація України є однією із головних цілей так званої СВО. Але персонаж, про якого буде йти мова у нашій сьогоднішній програмі, доводить якраз зворотнє. А саме те, що денацифікація дуже потрібна самій Рашистській Федерації. Признаюсь чесно, під час підготовки сьогоднішнього випуску я стикнувся із певними технічними проблемами. Справа в тому, що будь-яке зображення, вислів, я вже не кажу про відео нашого сьогоднішнього героя, на всі сто відсотків складається із нацистської символіки, расистських та ксенофобських висловлювань і якоїсь надмірної, по-справжньому людожерської жорстокості. Отже, будь-яка соціальна мережа мусить просто забанити такий контент. Але персонаж, безумовно, вартий того, щоб вдатися до певної цензури і розповісти вам про це чудовисько максимально коректно і обережно. Черговий російський неонацист прибув до тимчасово окупованих територій України. Незважаючи на настирні зойки і нестерпні скавучання кремлівської пропаганди, неонацисти в Україні, а точніше сказати, на тимчасово окупованих територіях, продовжують з'являтися виключно із-за порєбріка. А точніше, вони прибувають із території духовно-скрєпної Рашистської Федерації. п'ятнадцятого вересня в зоні СВО засвітився так званий боєць, фрік від спорту ем ем а В'ячеслав Дацик. Персонаж дуже колоритний, а насправді відкритий неонацист, психопат і неодноразово засуджений міжнародний злочинець. Насправді, у своїх інтерв'ю Дацик відкрито і неодноразово закликав вбивати і спалювати людей єврейської національності та гомосексуалістів. А також він абсолютно переконаний, що в Україні немає ніякого нацизму. Бо, як стверджує цей російський психопат, владу в ній захопили ті, кого він називає образливим словом на літеру «Ж», і, відповідно, вони просто не можуть шанувати та виконувати заповіти діда Адольфа. А ось лише декілька фактів із його біографії.
Дацика оголошували у міжнародний розшук. Він розповідав про своє угрупування, яке півтора десятиліття вбивало в Європі людей із неправильним кольором шкіри. У жовтні дві тисячі дев'ятого року судмедексперти визнали Дацика неосудним і його перевели до психіатричної лікарні спеціалізованого типу із інтенсивним спостереженням. одинадцять років тому Дацик у футболці із свастикою з'явився в міграційній службі Осло із зброєю і попросив політичного притулку, повідомивши, що приплив із Норвегії човном і намагається втекти від переслідувань з боку російської держави. Отже, друзі, спостерігаючи за тим, як відбувається пресловута російська денацифікація, можна згадати їхнє прислів'я «клін кліном вишибається». Тобто інших героїв, готових боротися із українським нацизмом у Росії, просто вже не лишилося. І якщо справи будуть рухатись і далі в такому напрямку, то я абсолютно не здивуюся, якщо поруч із відновленим культом Сталіна рано чи пізно за порєбріком з'являться пам'ятники Адольфу Алоїзовичу. А між тим, ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Страткому ЗСУ на сторінках ваших соціальних мереж. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.